Справа про гарантії безпеки для України або як захистити країну без членства в НАТО. Це назва статті авторитетного американського видання Foreign Affairs, що перекладається з англійської як «зовнішня політика». Її написали двоє американських аналітиків, про яких варто згадати окремо. Ліз Мор'є Говард – професорка державного управління дипломатичної служби Джорджтаунського університету. Також вона є президенткою Академічної ради О О Н. Її фах – сфера міжнародних відносин, порівняльна політика та врегулювання конфліктів. Разом з нею статтю писав Майкл О'Хенлон, старший науковий співробітник та директор з питань зовнішньої політики Інституту Брукінгса. Його спеціалізація – оборонна стратегія С Ш А, застосування військових потужностей та американська політика національної безпеки.
Усі війни закінчуються, зрештою закінчиться і війна між Росією та Україною. Час починати готуватися до миру, не після того, як замовкне остання гармата, а зараз, коли конфлікт триває.
Такий головний меседж у статті О'Хенлон та Мор'є Говард. Американські аналітики розмірковують, як варто планувати повоєнне життя України. За приклад наводять Другу світову війну. Тоді лідери країн-членів коаліції ще задовго до перемоги над Німеччиною почали працювати над формулою майбутнього миру. Юридично членами антигітлерівської коаліції, тобто військового союзу, були двадцять шість країн з різних континентів. Та фактично з Гітлером та його союзниками воювали тільки Велика Британія, Ес Ер Ес Ер та С Ш А. Тож на конференціях у Тегерані, Ялті та Потсдамі та інших місцях лідери цих країн обговорювали пропозиції, а також розробляли плани створення міжнародних інституцій, які могли б запобігти новій війні. На цих переговорах був закладений фундамент для створення Організації Об'єднаних Націй. Часи різні, а методи залишаються однаковими, кажуть О'Хенлон та Мур'є Говард. І вважають, що західні лідери мають напрацювати механізми безпеки для України, а ще розглянути стратегію щодо подальших відносин з Росією. Як уживатися разом і будувати діалог? На думку авторів статті, Україна повинна увійти у демократичний світ сильною для того, щоб мати змогу протистояти Росії і в майбутньому. У разі, якщо та спробує знову піти війною.
Політикам також варто думати ширше про роль Росії у післявоєнному устрої. Ця нація потребує конструктивного бачення, а не лише плану стримування її найгірших імпульсів. Якщо після закінчення війни Росія буде назавжди вигнана з міжнародної спільноти, вона повернеться розлючена та принижена, як нова загроза. Путін, його військова машина та імперське мислення мають бути переможені, а Україна мати захист від будь-якої агресії. Водночас Захід також повинен намагатися забезпечити довгостроковий мир з Москвою.
Подібні відносини мають унеможливити будь-які посягання Росії, зазначають автори статті. Водночас треба дати росіянам змогу спокутувати свою провину або ж, принаймні, мирно співіснувати з цивілізованими країнами. Одним із таких способів повоєнного співіснування демократичного світу з Росією може стати новий альянс. Нове об'єднання країн на кшталт Атлантично-азійської спільноти безпеки. До нього, на думку О'Хенлон та Мор'є, можуть увійти країни НАТО, Україна, її союзники та будь-які нейтральні держави. Водночас не варто заганяти Росію у глухий кут. Країні треба дати шанс спокутувати свою провину, вважають автори статті. А у разі повалення путінського режиму та приходу до влади мирного уряду, Москва і сама зможе приєднатися до цього об'єднання.
Сполученим Штатам та їхнім союзникам та партнерам необхідно творчо підійти до питання гарантування безпеки Україні. Ці гарантії не повинні обмежуватись паперовими обіцянками, які давали в минулому та були розтоптані Москвою. З іншого боку, не можна перетворити Україну на дикобраза, озброївши її до зубів.
Напевно, під паперовими обіцянками автори статті мали на увазі Будапештський меморандум. Його підписали Україна, Сполучені Штати, Британія та Росія у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Згідно з документом, наша держава відмовилась від ядерного арсеналу, що своєю кількістю поступався лише США та Р Ф. Разом із без'ядерним статусом Україна сподівалась отримати військову підтримку від підписантів у разі нападу будь-якої країни. Та, як з'ясувалось у дві тисячі чотирнадцятому, документ жодних гарантій безпеки не передбачав. Автори статті вважають ідею розширення НАТО та економічних санкцій проти Росії не надто вдалою. Перша – помилкова, друга – недостатня. На думку О'Хенлон та Мор'є Говард, прийняття України до Альянсу лише посилить напругу не лише з Путіним, а й з його наступником.
Директор Ц Р У Вільям Бернс зробив застереження щодо вступу України до НАТО ще у дві тисячі восьмому році, коли був послом С Ш А в Росії. У дипломатичній телеграмі він написав, що вступ України до НАТО є найяскравішою з усіх червоних ліній для російської еліти, не лише для Путіна. Я ще не знайшов нікого, хто б розглядав Україну в НАТО як щось інше, крім прямого виклику російським інтересам. Стабільний мир, в якому Москва дійсно зацікавлена, не може бути побудований на цьому варіанті.
Аналітики О'Хенлон та Мор'є Говард першочерговою місією Атлантично-азійської спільноти безпеки бачать розгортання в Україні кількохтисячного іноземного війська, а саме підрозділів зі Сполучених Штатів та інших європейських та азійських країн. Вони б стали такою собі мінною розтяжкою на шляху можливих спроб російської агресії, вважають аналітики. Іноземні легіонери відстежували б активність російських військ і допомагали тренувати українські збройні сили, а також сприяли б демобілізації та контролювали будь-яку майбутню мирну угоду.
Цю місію міг би очолити офіцер країни, яка не є членом НАТО. Можливо, він буде з Індії або іншої країни, яка вважається нейтральною. Та до її складу обов'язково мають входити американські військовослужбовці. Ніщо інше, крім американських чобіт на землі, не може забезпечити демократичне майбутнє України.
О'Хенлон та Мур'є Говард пропонують два варіанти роботи Атлантично-азійської спільноти безпеки. Перший, як ми вже сказали, передбачає введення миротворчого контингенту до України. Таке рішення має ухвалити Генасамблея ООН, а не її Рада безпеки. У такому випадку Москва не зможе накласти вето або його заблокувати. Відтак, миротворчі підрозділи могли б, до прикладу, допомагати патрулювати російсько-український кордон та запобігати провокаціям з боку Кремля.
Альтернативним підходом могло б стати підпорядкування військових підрозділів безпосередньо ер ен бе о України. Ці сили зможуть розгортатися лише після схвалення українського уряду, а їхнім повсякденним завданням буде підготовка українських військових та поліцейських. Провокації щодо іноземних інструкторів мають ретельно розслідуватись. Якщо інцидент спровокувала Москва, вона отримує санкції. У серйозніших випадках до України прибудуть іноземні військові підрозділи, що залишатимуться в країні до врегулювання конфлікту. В ідеалі такі сили має очолити генерал нейтральної країни, який зможе підтримувати прийнятні відносини як з західними країнами, так і з Росією.
На думку американських аналітиків, Атлантично-азійська спільнота безпеки має проводити постійне стратегічне планування і регулярні навчання військових. До того ж, обмінюватись розвідданими та секретною інформацією. Автори статті вважають, що новий військовий союз не повинен обмежуватись лише захистом України.
На додаток до захисту України у випадку відновлення війни на нього можуть бути покладені й інші завдання, якщо його члени вирішать це зробити. Наприклад, це може бути допомога у забезпеченні виконання майбутньої мирної угоди між Вірменією та Азербайджаном, допомога у врегулюванні міграційних криз або протидія терористичним загрозам. З часом ця спільнота, можливо, навіть перевершить значення НАТО для європейської безпеки.
Аналізуючи сьогоднішні реалії на фронті, автори статті вважають, що до кінця війни ще далеко. І Україна, і Росія впевнені у своїй перемозі. Путін сподівається, що підтримка Києва західними партнерами буде нетривалою, і невдовзі Україна втратить військову, гуманітарну та фінансову підтримку. Українці готові захищати свою землю, поки не витіснять ворога на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Західні союзники кажуть, підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно.
За час повномасштабного військового вторгнення російським військам не вдалося досягти поставлених цілей. За рік війни путінські амбіції коливались від взяття Києва за три дні до намагань утримати хоча б те, що раніше встигли захопити. Масштабні втрати живої сили на полі бою даються взнаки. Війська поповнюють зеками. А бавовна в глибинці Росії налякала Москву настільки, що у центрі столиці вирубують парки, щоб розмістити там системи П П О. Сьогодні Україна нарощує свої сили та готується до контрнаступу. У тилу тренуються нові резерви та штурмові бригади. Західні партнери на початку повномасштабної війни навіть говорити не хотіли про надання хаймарсів та далекобійної артилерії. А сьогодні передають Україні сучасні танки та Б М П, запускають додаткові потужності для виробництва боєприпасів та розробляють логістичні маршрути доставки та обслуговування військових літаків типу F шістнадцять. Україна прагне одного – повернути свої землі в міжнародно визнаних межах. Віримо у Збройні сили України та допомагаємо їм хто чим може. Переконана, перемога буде за нами. Звичайно, після повернення Україною захоплених земель агресивна Росія нікуди не подінеться. Вона залишиться сусідом України і Заходу, великою, але ображеною на півсвіту країною. І немає жодних гарантій, що через кілька років вона не відновить свою економіку та не направить військову міць на сусідню країну. Тому вже сьогодні весь цивілізований світ має шукати дієві механізми, які б реально гарантували безпеку як України, так і всього континенту. Виявляли та запобігали агресивним намірам Росії ще на етапі їх зародження.